Добрий день, я Рижова Вероніка. Хочу представити до вашої уваги роботу «Фрактали у природі». Дуже часто те, що ми бачимо навколо себе, є безкінечним повторенням одного і того ж візерунка, збільшеного чи зменшеного у скільки завгодно разів. Розгалуження трубочок трахей, листя на деревах, вени в руці, річка, що вирує і згинається, підходить під ці характеристики. Фракталами пронизане все навколо. Вивчення фрактального світу відкриває перед людиною новий, інший рівень просторової геометрії. Можна припустити, що цей рівень не останній і не найскладніший. По суті, весь наш світ – великий фрактал. Історія виникнення фракталів. Розповів світу про фрактали, фрактальну геометрію Бенуа Мандельброт. Він і ввів ці поняття. У 1975 році в книзі «Фрактальні об'єкти. Форма, випадковість і розмірність» Бенуа Мандельброт – французько-американський математик єврейського походження. Мандельброт є лауреатом премії Вольфа з фізики у 1993 році, японської премії за інноваційні ідеї в науці у 2003 році та інших численних нагород. Мандельброт написав багато наукових робіт з цієї теми, але загальноприйнятним довідником по фракталам є його книга «Фрактальна геометрія природи». Фракталам характерні властивості. Самоподібність. Фрактали містять структури, які повторюються на різних масштабах. Нелінійність. Фрактали часто формуються шляхом повторення простих правил. Масштабна інваріантність. Неважливо, наскільки близько ви дивитесь на фрактал, його структура залишається однаково складною. Прожилки листя. Як приклад плоского природного фрактала. Для кожної рослини характерний малюнок, унікальний, як унікальний папілярний малюнок на руці людини. Романеско брокколі – це один з найчарівніших прикладів природних фракталів, що часто описується як природна математика, виражена через рослини. Її унікальна структура пірамідальних бутонів є фракталом, що ілюструє послідовність Фібоначчі та золотий перетин. З кожною ітерацією бутонів кожна менша піраміда повторює форму більшої, створюючи невід'ємну властивість самоподібності фракталів. Цікаво, що кожен з бутонів романеско, незалежно від його розміру, є мініатюрною копією цілого, підтримуючи концепцію масштабної інваріантності. Фрактальна складність галуження. Складність галуження дерев можна порівняти з інженерними мережами. Фрактальна природа дозволяє формувати галузі та гілочки, котрі ефективно розподіляють ресурси між всіма частинами дерева. Всі рівні галуження від основного стовбура до найдрібніших гілочок сприяють цьому процесу, мінімізуючи втрати енергії і оптимізуючи потоки соків і поживних речовин. Листя папороті має самоподібну структуру. Кожен новий фрагмент повторює загальну форму всього листка. Це один із найяскравіших природних фракталів.
Коренева система. Багато рослин мають фрактальну будову коріння. Основний корінь ділиться на менші корені, які знову розгалужуються на ще менші. Роль фракталів у житті рослин. Фрактальна будова відіграє важливу роль у житті рослин, забезпечуючи їм ефективний ріст, розвиток і адаптацію до навколишнього середовища. Ось основні значення фрактальних структур у рослинному світі. Оптимальне використання сонячного світла. Завдяки фрактальним розгалуженням гілок і листків рослин ефективніше вловлюють сонячне світло. Це мінімізує затінення власних листків і забезпечує рівномірний фотосинтез. Ефективний розподіл води та поживних речовин. Коренева система рослин має фрактальну структуру, що дозволяє їй проникати в різні шари ґрунту для максимального поглинання води та мінералів. Жилки в листках також розгалужуються за фрактальним принципом, рівномірно розподіляючи поживні речовини по всій площині листка. Міцність та стійкість. Фрактальна будова гілок і коренів робить рослини стійкішими до фізичних навантажень, таких як вітер або тиск ґрунту. Дерева зі складною фрактальною будовою гілок мають менший ризик поломки під час сильних буревіїв. Міцність та стійкість. Фрактальна будова гілок і коренів робить рослини стійкішими до фізичних навантажень, таких як вітер або тиск ґрунту. Дерева зі складною фрактальною будовою гілок мають менший ризик поломки під час сильних буревіїв. Оптимізація росту та просторового розташування. Розгалуження рослин за фрактальними законами допомагає їм займати більше простору та зменшувати конкуренцію за ресурси. Наприклад, структура суцвіття соняшника чи брокколі підкоряється фрактальним закономірностям, що дозволяє рослині ефективно використовувати доступний простір. Адаптація до змін середовища. Фрактальні системи роблять рослини більш гнучкими та пристосованими до змін у ґрунті, кліматі або рівні освітлення. Це особливо помітно у рослин, що ростуть у пустелях або в умовах нестачі води. Їхня коренева система здатна ефективно знаходити вологу. Приваблення запилювачів. Багато квітів мають спіральні фрактальні візерунки, що відповідають рядам Фібоначчі, і це приваблює бджіл та інших запилювачів. Фрактальність у рослин – це не лише естетичне явище, а й ключовий механізм виживання та ефективного функціонування. Це допомагає їм рости, адаптуватись та взаємодіяти з довкіллям.